Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Нещодавно я розповідав вам про нову лінійку мишок Bloody, зокрема там була модель R сімдесят два Pro. Але сьогодні до мене потрапила R сімдесят два Pro в комплектації Duo із зарядною док-станцією приймачем у комплекті. Тож я вирішив, що модель достойна окремого огляду, а не отак, як у нас було у збірній солянці. Тим паче моделі не ідентичні, вони відрізняються одна від одної. Отже, підписуємось на канал, підтримуємо мене вподобайкою авансом і погнали дивитись. Bloody R сімдесят два Pro Duo цікава тим, що поєднує дротове підключення по ю ес бі Type-C кабелю, а також аж два варіанти бездротового з'єднання через nano-ресівер і комплектну док-станцію, яка за сумісництвом виконує роль і зарядного пристрою. Коробка оформлена у стриманих темних тонах із зображенням самого пристрою на фронтальній панелі. З численних написів на стінках про аксесуар можна дізнатися буквально все. Окрім самої миші, в комплекті присутні док-станція, кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі в міцному оплетенні, набір наклейок, перехідник ю ес бі сі на ю ес бі ей і коротка документація. Корпус миші має класичну форму, що повторює природній вигин долоні. Вона в міру компактна і при цьому забезпечує надійний хват. Основні поверхні виготовлені з матового пластику, бічні грані не прогумовані. Натомість виробник поклав до комплекту спеціальні наліпки, в тому числі і на боковини. Вони добре утримують руку навіть під час тривалих ігрових сесій. Передбачені, власне, наліпки на боковини і на клавіші також. Розташування кнопок інтуїтивне, за кілька хвилин звикаєш і вони стають продовженням ваших рухів. Миша важить сімдесят грамів і має низький профіль, що дозволяє виконувати швидкі мікроприцілювання без надмірного навантаження на зап'ястя. Ніжки забезпечують плавне ковзання як тканинним килимком, так і будь-якою іншою поверхнею. До того ж, комплект запасних ніжок виробник поклав до коробки, на випадок, якщо попередні зітруться. Підхід цілком виправданий, адже для миші заявлено чималий ресурс перемикачів, аж тридцять мільйонів натискань, а отже, аксесуар орієнтований на довгий період експлуатації. На нижній поверхні також розмістили контакти для док-станції, відсік для ресівера і перемикач режимів роботи. Це відрізняє новинку від базової R сімдесят два Pro. Там використовується двопозиційний перемикач, тут три позиції. Загалом корпус зібрано міцно, жодних скрипів при стисканні або ж люфту деталей ми не відзначили. Коліщатко прокручування відзначається дуже тихим і чітким скролом. Поверхня прогумована і взаємодіяти з цим коліщатком саме задоволення. Док-станція називається L плюс плюс і заслуговує окремої уваги. Вона виконана з міцного пластику і виконує роль приймача та зарядної станції одночасно. Миша надійно кріпиться на магнітах, а про процес зарядки і рівень заряду поточний свідчать світлодіодні індикатори. Заявлено, що п'ятнадцять хвилин на цій зарядці забезпечить миші до двадцяти годин роботи. На практиці ж одного повного заряду мені вистачало приблизно на тиждень при доволі інтенсивній експлуатації. Отже, користувач може під'єднувати мишу до комп'ютера двома бездротовими способами, використовуючи нано-ресівер або ж док-станцію. Це зручно, наприклад, під час подорожей. Можна залишити док-станцію на робочому столі, а взяти з собою ресівер, під'єднавши його до свого дорожнього ноутбука. В основі Bloody R сімдесят два Pro Duo лежить сенсор P A W тридцять три дев'яносто п'ять Pro, який достойно себе зарекомендував. Частота опитування тисяча герц. Це не максимум, але цілком достатньо. Для гнучкого налаштування параметрів передбачене фірмове програмне забезпечення Wireless M E Sport. Воно дозволяє регулювати D P I, змінювати частоту опитування між сто двадцять п'ять, п'ятсот та тисячою герц. Функція Rapid Snap Rebound забезпечує рівномірний відскок кнопок незалежно від їхнього, скажімо так, пробігу. А технологія WaveLink забезпечує захист від радіоперешкод та гарантує стабільну передачу сигналу навіть у приміщеннях з великою кількістю бездротових пристроїв. На практиці Bloody R сімдесят два Pro Duo чудово зарекомендувала себе в якості універсальної геймерської миші під будь-який ігровий жанр. Універсальності тут додає наявність у комплекті як наноресівера з перехідником під ю ес бі Type-C, так і зарядної док-станції. Вона ж за сумісництвом виступає і ресівером. Отже, з такою мишею можна зручно грати і працювати як вдома, так і під час поїздок. В міру компактні габарити, стандартна ергономіка, тут ніби все створено для того, щоб користувачу не доводилось ні до чого звикати. Разом з тим, щедра комплектація і усі необхідні налаштування через програмне забезпечення роблять новинку цікавим вибором і для досвідчених гравців. У сукупності R сімдесят два Duo Pro – це миша для тих, хто шукає баланс між геймерськими функціями, автономністю, надійністю і, звичайно ж, ціною. Остання залишається досить привабливою з огляду на якість і можливості, які ви отримуєте. Ну а в мене на цьому все. Якщо огляд сподобався, ставимо вподобайку, звичайно ж підписуємось на канал. Скоро побачимось.